Ангеліна Суботіна перед фотокамерою позує понад рік. За цей час брала участь у багатьох фотоконкурсах, проте це лише її друга перемога. Кар'єру фотомоделі будувати не збиралася, зізнається Ангеліна. Та зрештою об'єктив камери допоміг стати впевненішою у собі. Каже, що конкурентки у номінації «Осіння модель» були достойними, тому здобута перемога стала приємною несподіванкою.
Я мала передати образ афганської дівчинки. Дівчинка, яка бачила війну, смерть, голод, і тому я намагалася свої емоції сконцентрувати саме під такий образ.
Крім моделей, журі осіннього фотоконкурсу визначало у кількох номінаціях і переможців фотографів. Як стверджують організатори, з поставленим завданням впоралися не всі.
Не дуже люди розуміють формат жанру. Тобто пейзаж – це має бути пейзаж, а не натюрморт. Портрет – це має бути портрет, а основне в портреті – це очі, очі як дзеркало душі.
Надійшло на фотоконкурс понад 1000 робіт з різних куточків України і навіть за кордону. З-поміж них члени журі відібрали на виставку півсотні.
Изначально конкурс задумывался как виртуальный. ВКонтакте есть такая страничка «Фотолюбители Ровно». Отдельно была создана страничка для приема работ на этот фотоконкурс. Ну, так получилось, что фотоконкурс развивался и выплеснулся из онлайна сюда, в наш реальный мир.
Конкурс, за словами організаторів, допоміг творчо проявити себе багатьом талановитим фотографам.
Певний так якби ажіотаж виставка створила. Дуже багато було на виставці і подано на виставку робіт від дівчат, як аматорів, так і професіоналів. Деякі нові фотографи відкрилися на цьому фотоконкурсі.
Організатори конкурсу обіцяють, що продовження буде, і невдовзі через об'єктив фотокамери перед глядачем постане у всій красі зима. Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».